5 продуктів, від яких можуть з'явитися серйозні захворювання. На п'ятому місці магазинні соуси, кетчупи, майонези. На четвертому дешеві ковбаси, в яких практично немає м'яса, але повно низькоякісного жиру, крахмалу та консервантів. Третє – розчинні пюре або лапша швидкого приготування. Сюди ж відноситься і геркулес, який потрібно просто залити водою. Ніякої харчової цінності, зато швидко і безкорисно. Фрі. Один пакет містить 400-500 калорій. При жарці цієї картоплі при високих температурах виробляється акриламід – речовина, яку зв'язують з розвитком онкології. Надлишкова сіль затримує воду, провокуючи набряки, навантажує нирки, а трансжири в складі провокують запалення і збільшують ризик серцево-судинних захворювань. І на першому місці бургери та хот-доги. Перероблене м'ясо з добавками і консервантами. Це не тільки зайві калорії, а й сильне навантаження на шлунок та печінку. А кетчуп і соуси в бургері роблять його не просто неймовірно смачним, а й збільшують калорії і шкоду блюда в рази. Біла булка – це простий вуглевод, який підвищує рівень глюкози в крові і заставить вас бути голодними вже через годину. Виключайте ці продукти зі свого раціону, щоб продлити своє активне довголіття.